Усім миру Божого. В останній книзі Біблії, в об'явленні, Ісус викриває фальшиву релігію Вавилонської блудниці, в яку споконвічно потрапляли і далі потрапляють віруючі люди, яка погрузла у гріхах і крові, в брехні, в розпусті, в ідолопоклонстві, в матеріалізмі, яка йде в ногу з земними царями, з цими духами Антихриста, які виступають проти Ісуса Христа, проти святих Божих людей. І Ісус дає корекцію, щоб віруючі люди могли розібратися, де Бог, а де сатана, щоб вийшли з Вавилону і з'єдналися з Богом, з'єдналися з церквою, яка слухає Духа Божого. Ісус каже, хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, а Дух промовляє: будь же ревний і покайся, проповідуй чисте Слово Боже, зберігай віру святих, живи по Божих заповідях любові і поклоняйся єдиному живому нашому Господу Ісусу Христу. Амінь.